Всім доброго дня! Вас вітає крамничка Барахолка, місто Черкаси, Криваліївський ринок. Сьогодні у рубриці «Статуетки» вашій увазі пропонуємо лот із слонами. Можна придбати статуетки лотом або кожну окремо. Зараз більш детальніше їх розглянемо. Перша і найбільша статуетка із усієї трійки – ось такий величний слон на такому постаменті. На спині має килим, досить деталізований, а зверху тримає підставку. Вона може слугувати як свічник, можна поставити скляну ємність і буде слугувати як підставкою для вази. Підставка виготовлена з металу, а саме з латуні. Слон дуже красивий, без пошкоджень, подряпин та сколів. Наступний слон середнього розміру, теж дуже красивий, тримає на своїй шиї чоловіка-індуса, на спині тримає годинник, годинник кварцовий, він висовується із ніші і легко замінити потрібну батарейку. Слон теж в ідеальному стані, без пошкоджень. І найменший слоник, який несе на спині два ящики, теж оздоблений килимком, поясом, хобот піднятий вгору, без пошкоджень, подряпин та сколів. Виготовлені статуетки із поліестолну, але мають дуже елегантний і красивий вигляд. Зараз бачимо розмір на екрані. Малий слоник в середньому дев'ять з половиною сантиметрів, середній вісімнадцять сантиметрів, це з годинником, і найбільший сімнадцять сантиметрів до підставки із підставкою двадцять вісім. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, чекаємо у нашій крамниці в п'ятницю, суботу та неділю.